Активізувалися переговори <laughs> між Україною, Росією, Америкою, Європою. Всі кудись їздять, всі щось вирішують, всі щось пишуть, ну прям активно.
Те, що трохи зараз пауза і викрутились руки у Трампа, і він не може давити зараз на Зеленського, що він підписав саме такі документи, яке йому треба, то та пауза, яка зараз возникла, вона на пользу Україні. А ретроградний Меркурій дуже впливає зараз на Росію. Так що в них прям підгорають всі точки, всі, які є, всі підгорають, бо вони розуміють, що запахло дуже смаженим.
Переговори, які були в Абу-Дабі. Про що говорили і який результат?
Я думаю, тут питання, а дивіться, ми з нашої з боку, я питаю, болюча тема була про землю. Ми чітко ставали на своєму, не віддаємо територію. І про землю ми відстаювали свої кордони. От те, що про землю. Про обстріли, наступи там теж йшлась мова, я думаю. Но територія, і закриває тут мені землю, показує. Можливо, ті хотіли більше додати собі якусь землю, ну, про землю, про територію саме обговорювалось дуже активно. Було важко, тому що десятка жезлів і така важка ноша, важка була зустріч, не кажу, що легко пройшло, до чого прийшли. Тут, знаєте, свічка затріщала, і ця карта, ви мені, знаєте, до чого прийшли. Ну, вона показує, не, ну, вона драку показує, як і фізично, так і емоційно. Тут десятка мечів, не думаю, що прям, дивіться, десятка мечів поставили в чомусь крапку. Був конфлікт. Можливо, навіть в цьому конфлікті частково поставили крапку і розглядали іще щось, два варіанти. А не чого саме для України. І гарні карти йдуть. Добре. Я хочу так сказати, для України, сама Україна, тут імператором закрила, а тут пішло з карти сили. Наші позиції, ви сказали, Буданов, да, там був?
Да.
Буданов. Ну, от хто його вів, цю, відстояв, дуже сильно відстояв. І в цілому, я думаю, у нас виграшні якісь, залишилась за нами виграшна ситуація. Залишився, давайте так, Буданов задоволений, зараз по-іншому загляну, через Буданова. Залишився він задоволений зустріччю. Що залишив за кадром? Задоволений зустріччю. Не можу сказати, що повністю задоволений.
Там двійка, тут двійка. Ага. Відстояв своє. Ну, те, що відстояв своє, то да. Але начебто показує, що ще якби домовились про ще зустріч. І ще зустріч. Тому що тут шестірка, який ітог, то вони далі подорож і ще зустріч. Не можу сказати, що він задоволений.
Ще зустрічі будуть.
Не можу сказати, що він на 100% задоволений. Тут не самі гарні карти мені йдуть. Тут пішло з п'ятірки мечів, це теж як драка, нечесна боротьба. Я думаю, що їм там руки викручували добряче. Ну, його відчуття, мабуть. Але стояв. А давайте тепер ця зустріч як для України відіграється. Ця зустріч, от саме що для України принесе. Оп. Новини якісь ще нас чекають. До речі, я не знаю, неможливо, про військових, про полонених теж домовлялись, тому що Паша вилетів мені. Будуть розмови, можливо, ще й таємні. Ну, тобто Америка тут, Україна таємно ще з Європою, там чи ще з кимось розмовляє. До зустрічі будуть таємні такі полузустрічі чи телефонні розмови. Ну, мабуть, ще буде зустріч, тому що ж там почалось ці карти, тут воно закрило. Для України ми боремося, ми виборюємо свої права.
Угу.
Прям сказати, що толк для України, сильного зараз не бачу. Толк який? Ми повністю відстояли на своїх позиціях. Це толк. От, бо я так ляпнула, нема толку. Толк є. Ми чітко залишились на своїх позиціях, і праця йде далі. Але щоб щось домовились про конкретне, і я думаю, ще буде домовленість про іще зустріч.
Зустрічі ще будуть.
Да.
Дріскол має приїхати в Київ, обіцяють. От він був там, тепер він має приїхати в Київ, ще тут зустріч має бути. А Віткофф, в свою чергу, має полетіти в Росію.
Я думаю, він не сам прийде. Дивіться, страшний суд, приїде він в Україну. Да, страшний суд, але тут випала королева мечів, імператриця. З ним іще може бути, якщо він страшним судом випадає, то з ним іще дві великих персони повинна приїхати. Якщо він королева мечів, то одна ще персона важлива до нас приїде. З його приїздом. Він приїде і ще хтось важливий приїде.
Чому саме Буданов був в Арабських Еміратах?
Ну, по-перше, я думаю, що в нього є багато. По-перше, це знання, які людина, мудра людина, якщо на нього там розглядати, що це він ППС, то це мудра людина, яка вміє і м'яко, і твердо. Вона така, вона не дуже лагідна. Вона може спокійно донести, розтлумачити, розжувати.
І він, як в цьому випадку, мабуть, гарно справився, бо закриває десятка пентаклів. Колісничий — це військова справа, він дуже грамотний. Ну, понятно, що він грамотний, цей <laughs> писав, це ясно, але в воєнній справі він дуже підкований. Рицар Пентаклів, він теж показує, що в нього хватає терпіння вичекати, як удав. От, як удав на кроліка, це про нього по картам. Тому, мабуть, його. І про військових там мова йшла, мабуть, теж. Тому теж він в цій справі, я думаю, гарно справився. Король жезлів і королева Пентаклі. Тобто в нашій армії заінтересовані ще інші країни. Королева Пентаклі – це Україна, ми заінтересовані в своїй армії, а король жезлів – це навіть можуть, ну, може і Європа, а можливо, теплі країни підтримують те, щоб наша армія була великою.
Планується зустріч Зеленського з Трампом.
Може, пізніше. Чому? Пішло, то дорога відкрита, показує дорогу. А тут тройка мечів, ну, може показувати, переграється по-другому. Колесо фортуни по-другому повинно перегратись. Можливо, не те місто, де вони там планують зустрітися. Дев'ятка пентаклей закривається. Класна карта, але вона показує в часі, вона повільна. Може давати. Тут поруч тройка мечів, мені не сильно подобається. Не знаю, карти показують, що дорога є, але якась затримка, можливо, пізніше. Пізніше.
Злито розмову Стіва Віткофа з Юрієм Ушаковим, це помічник Путіна. Блумберг прямо публікував прослушку їхнього діалогу. І там з цього діалогу видно, що цей 28-пунктний план писався росіянами. Його показували як план від Америки.
Да.
Він насправді писався росіянами, і це ось довели. Спочатку ще тоді, коли його тільки опублікували, говорили про те, що дійсно там формулювання, які не властиві англійській мові. Тобто це прямий переклад з російської. Хто злив?
Да, так і було. Отут, знаєте, як можна подивитися питання? Це риють під Трампа в Америці. Тому що це ж служби злили. Це ж я не думаю, що такі, як ми з вами, люди позвонили, а ну скинь цю.
Ну, звісно.
Це злили служби. І от мені цікаво, цим, що злили Трампа, поставили на місто? Ну, тобто, як зараз подумаємо, як питання правильно задати. Вони робили в пользу, ні, не в пользу України. Ну да, чи в пользу це ради України, чи ради того, щоб поставити саме Трампа на місце.
Угу. На кого націлений цей план, да? Чи підставити Трампа, чи
Да. Просто допомогти Україні.
допомогти Україні? Ага.
А ну, так, зараз і глянемо.
Давайте.
Це зробили, щоб Україні допомогти.
Щоб Трампа підставити. Да. Ну про Україну, ну таке слабеньке. Тут пажа пішло, двойка пентаклі, понятно, да? Щоб підставити Трампа. Гляньте, які карти. Маніпуляція. Пішло з першої пустої карти. Тобто, я думаю, а знаєте, що зараз заглянемо? По першій пустій карті Ієрофант велика персона. Чи є ще розмова між Трампом і Путіном? Ну, не так, там же переводчик повинен бути. Чи є скрита розмова заснята на Трампа, між Трампом і Росією? Ану. Є. Ой, як гарно. Це хто вчить карти? Рицарь мечів завжди нам говорить про дзвонок, смс, переписку, емейл. Можливо, не тільки з голосом, а ще й прописано. Запис була знята давно. Це стареньке. Ну, стареньке, це може півроку тому. Розмова про півроку тому. На Трампа теж є розмова. А ну, опублікуй цю розмову. Що ж ну?
Мабуть, ні.
Зараз ні. Зараз ні. Ці карти не дуже падають. Тут закриті очі, замкнуто, тут висить. Це, мабуть, його трошки, знаєте, так подразнили, показали йому місце. Це було для Трампа.
Що ти наступний, да?
Я ще що, це для того, щоб це вже гонка в виборах, а ну, просто це не про Україну взагалі. Це внутрішній конфлікт. Це для того, щоб хтось хоче стати на пост президента новий. Гонка в виборах пішла мах. Замінити Трампа планують. Управляти. Зараз, щоб його приборкати, ним управляти. І тут, знаєте, праця, це, можливо, зв'язано із виробництвом, тому що робота. А виробництво що там? Ракети, пароходи, які він не хоче нам давати. А це, можливо, все нам буде давати Америка. Зброю буде давати. Тиск іде на Трампа.
Угу. Угу.
З робочих місць.
Ну, так.
Поїхали далі. Я довольна. <laughs> Гарні новини.
Я хотіла спитати, казали, що Трамп взагалі не доклав жодного, ну, не знав, як там будуть розробляти цей план. Йому його вже показали, коли він був готовий. От він знав про те, що там Віткофф з Ушаковим, ну, про ці всі домовленості, що вони там за його спиною це робили, чи він все-таки знав?
Знав.
Знав?
Угу. Ну, по фітілю знав. У мене фітіль аж так зігнувся, аж покланявся. Ну, думаю, руки пожали, то знав. Ну, зараз карти що покажуть на мене. Знав Трамп.
Тайний в рукав тайно. Ну, да. Туз мечів. Ну, да, знав. І я думаю, що так, це вони була розмова, це не вони до цього Трамп з Путіном оговорювали цей план. Карта зірки. Колісничий, і да, я думаю, те, що сплело, це вже план був давним-давно проговорений. Раніше він знав до того, як його ще прописали. Отак от. До того, як його прописали, він про це знав.
Це відтермінує підписання цього плану?
Знаєш?
Ну, оце злиття, воно вплине на підписання мирного договору?
Воно вже впливає на те, що Трамп не має сили, важеля давити на нас і щоб заставляти нас віддати якусь територію. Це вже класно працює. І тут два туза меча і на цій колоді, і на цій випали майже однакові карти. Закриває там і там королем. Тут двійка є, воно впливає. На що воно впливає? На те, що відлюдник і помірність про час. Да, на час воно впливає. Цей скандал, ці плівки впливають на час підписання договору. Я думаю, трошки затягнеться. Так, і дивіться, опять же ж, дев'ятка пентаклів, вона завжди говорить 9 місяців, як вагітність. Вона часто говорить, я не кажу, що на 9 місяців затягнеться, ні, про те, що цей час, який затягується на користь Україні.
Змусять нас відмовитися від якихось територій?
Ну, давайте мене. Баба Яга проти. <laughs> Я якби змусить нас.
І, звісно.
Ні. А дивіться, на цій карті він так схватив ці чотири пентаклі і тримає. Видно, що він готовий їх віддати? По-моєму, ні. Це жадібність. Ну, це наша така, да, що ми схватили пентаклі, це для мене Україна. Ця маса її так обозначила для себе. Тому ми всі території тримаємо під контролем. Ми їх тримаємо і відмовлятись не збираємось. Знизу у мене ще й колісничий випав. Та ми стояли і вистоїмо, а Росія розвалиться. Я це проголошую постійно, що Росія розвалиться. Так воно тому і буде. В них вже срака. Вибачте, ну по-другому тут не скажеш. Ні. Так що не все. От по вихідним дивимося фільми гарні, щоб перезапустити себе, щоб криша то не поїхала. Ні. Я думаю, що багато чого вкидують, люди підхватують, лякаються. Да, звісно, це лякає. Але нам не можна віддавати ту територію, тому що завтра прийдуть за нашою територією. Ну, тобто черга до нас дойде. Ви не думайте, що якщо ви десь далеко живете, вас це не коснеться. Коснеться. Тому не можна віддавати наші землі.
Ну, як надовго розтягнеться цей процес, коли можуть дійсно щось підписати?
Дивіться, я в понеділок на іншому ефірі там роздивлялась питання, мені йшло 2 місяці, і вже після ефіру мені іноді доходить, що мені карти показують не зразу, ну тобто іноді доходить чуть пізніше. І я хочу сказати, що для України 20-22 січня, тому що смерть була, і одні двойки йшли. І я не могла зрозуміти, про що ж це, страшний суд, двойки, двойки, смерть. В наступному році це перший місяць, це січень. Число 20-22. Це число, да, якраз це 2 місяці.
Якраз 2 місяці до січня. Угу.
Тому от це для нас буде якийсь такий, знаєте, ключовий місяць, січень. І я думаю, що дуже приємне буде для українців. От в цей період. Це щось про гарне для України. Лізти не хочеться, щоб його, знаєте, не зурочить. А взагалі загрози для України,
І взагалі загрози.
для всієї. Зараз нас будуть обстрілювати. І знаєте, я от вчора подругі говорила, вона мені каже, там в Києві показували правий і лівий берег однаково по обстрілам, і в правий і лівий берег показувало, що якась людина, мабуть, неходяча. І на лівому, і на правому березі була людина, в якій прилетіла ракета, була неходяча. Тому, знаєте, от я думаю, ну от толку оці обстріли дивитись. От, а смисл, нічого не змінилось. Ракета туди прилетіла, бабуся загинула там, да? Ну, когось спасли. Воно ж нічого не змінює. Тому подивились ваше місто, не подивились ваше місто. Я вас дуже прошу, будьте обережними, спускайтесь там, не в підвал, в коридор, ховайтесь. Тому що ці потвори зараз будуть сильно нас обстрілювати. Якби в них нема ресурсу. До речі, це гарно, тому що вони, якби могли, вони б по всій Україні б засипали скрізь, сотнями, тисячами ракет. Немає в них тої можливості, добре. Мене ж фітіль закрутило в три погибель. Тому вас дуже прошу, будьте обережними. І обстріли будуть, і ще, на жаль, будуть. І вони всі з штанів випригують, щоб ті ракети ліпать, шахеди собирати, і партія показує, йде, в них інтенсивно намагаються накопичити, а не виходить.
Угу.
Тобто ми, можливо, їм теж заважаємо. От, тому дуже будьте обережні. Я думаю, до Нового року вони намагатимуться нас так жорстко стріляти, обстрілювати.
Подивіться, будь ласка, Гуляйполе, там з'явилися корейці. Чи надовго?
Новеньких. Підвезли новеньких, а вони й планували новеньких підвести.
Угу. Угу.
Поправлю свічку. А ну, зараз подивимося, партія ця буде рости. Надовго то не надовго, наші їх опрацюють, недовго їм осталось. А от новенькі будуть з'являтися невеликими партіями, але да.
<laughs>
Ну, не про велику партію. До речі, знаєте, кого вони ще, хто приїде? Видірнуть не м'ясо, а саме королева мечів, якихось, хто обучений і хто буде командувати м'ясом. Таких теж вони можуть покликати собі. От саме вміючих, ну, справжню армію, як так можна сказати. А ну, на цей напрямок підвезуть? Підвезуть. Ще. Ще підвезуть. Страшний суд. Це, до речі, партія заїде якось дуже різко. У них, можливо, тут показує зупинка, там їх опрацюють, і підвезуть свіжу партію. Ай, ну, кількість. Ну, не так багато. П'ятерка, і бачите, карта світу, кількість нових прям показує, кількість нових закордонних, з чужими паспортами. П'ятерка мечів, ну, не так і багато. Не можу сказати, що там прям сотні-сотні. До 50. От п'ятерка це 50, може, партія 50. Ну, це не так же багато. Може, їх три партії по 50, ну, небагато.
Угу. Чи буде до кінця року щось наподобіє павутини?
Да. А може, я січень.
На кшталт. Угу.
Я думаю, все-таки трохи туди затягну, тому що щось показує мені зараз, я ж так переглядаю, заглядаю, що там, ну, працюють, працюють, пальчики добре. Ну, смерть мені канун Нового року показує, до чи після, до чи після, от це в свята новорічні.
Угу. Такий подарунок буде, да?
Ой, гарний подарунок, їх чекає.
Мгм.
До речі, там у них хтось може, це по цій карті єдинично когось можуть ліквідувати.
Значить, генпрокурор відправив всіх прокурорів зі статусом інвалідності на комплексну перевірку. І там дійсно перевірка була хороша, скажімо так, багато звільнили, багато позбавили там статусів. І питання від глядачів, чи повернуть гроші державі, чи відмінять інвалідність, вже відмінили тим, хто не підтвердив, чи повернуть гроші державі. Отак.
Карта дьявола мені тут випала, не бачу, щоб зараз повертались гроші. А я хочу сказати, це, до речі, король кубків, не бачу, щоб зараз гроші повертались, не про зараз іде мова, але людей, яких саме нечесно, які, можливо, взагалі не воювали, там собі щось зробили, не знаю. Нечесна гра багатьох людей показує.
Про інвалідність. Але знаєте, саме обідне, що люди, які отримали інвалідність, вони за свій рахунок і лікуються, тому що в них немає часу там бігати ці бумажки збирати, щоб отримати цю виплату. Нема можливості, нема часу, якось вони на них затягуються і лікуються за свої рахунки, а ну, там потім держава їм виплачує кошти. А от хто взагалі, тому що карта дьявола показує, що це прям є якась схема. От така якась схема. Надіюсь, а ну розламають. Хтось гроші заробляє по цій схемі. Це все закінчиться. Оця саме маніпуляція, гра, бо там по дьяволу це може бути откати, переоткати. Ну, тобто це взагалі просто схема нечесна, як мафіозі. Але не зараз, тому що, бачите, тут башня, двойка мечів і тройка жезлів. До цього питання, щоб прям підняти і покарати, там щось, провірки зробити, треба час. Не все зразу.
Чи відбудеться обмін полоненими всіх на всіх найближчі 6 місяців?
Зараз не показують карти, дураком покривають, знаєте. Над цим, до речі, питанням цей клад риють, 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 над цим працюють. Ну, звісно, ми зацікавлені, щоб повернути. Але каже, ну, що для полонених паж мало, це не всі, а закривають дураком. Зараз карти про це не говорять, що всіх на всіх не бачать. Протягом півроку, мабуть, ні. Тут закриває колесо фортуни, це 10 місяців. Оце найкращий варіант. Ну, це на чуть пізніше дивитися, це далековато. Але протягом півроку, мабуть, ні. Буде, можливо, це чи ще одна зустріч в світі буде, чи це на це світ впливає, на цей обмін, чи десь за кордоном буде зустріч, і після цієї зустрічі за кордоном буде обмін. Тут у мене і королева, і король мечів випали. Та? Всі такі, показує про повернення когось такого, чи довго ця людина сиділа, чи в нього такі звання високе, якого давно хотіли витягнути. І ще показує по цій карті, що люди, які були безвісті зниклі, можливо, там і 2 роки, ну, типу, старе, будуть в обміні. Ті, що вважаються мертвими. Об'являться і будуть в обміні. Дати, і в мене тут немає ні одної карти, яка б показала дату. Бачите, немає. Нема, пусто. Але більш підсказка така, що буде зустріч за кордоном, чи з кимось за кордоном буде розмова, і після цієї розмови буде обмін.
Як здоров'я у Трампа і Сі, чи довго вони ще будуть правити миром <laughs> світом? А от Сі
А ще знаєте, як він хвилюється, щось перехвилюється, сахарок підніметься.
перехвилюється. Угу.
Та, всі, а ну, всі, здоров'я всі.
Ще безсмертний ще один. Спина в нього, ноги піднімають. До речі, у нього зі спиною проблеми.
Угу.
Спина, позвоночник, от навіть, можливо, йому трошки важко ходить. І збой по рідинам. А ну, життям довго ще буде. Ну, ще сидить на троні. Ще поки що дві королеви. Ну, як 2 роки повинен ще, мабуть, прожити. З рідинами почки, парні органи, дві королеви по бокам. Парні органи і, можливо, рідини, збой рідин пішло. Кубки тут, королева, паж. Неправильно функціонують. Це, можливо, нирки там, да, от це все яке збой йде, гуляє.
Угу.
Тому і спина може болить від почок. Ну, сказати, що помер зараз не йдуть.
Ну, поки що править.
<laughs> Не йдуть.